Здоровенькі були, з вами я, Drifters, і ми продовжуємо гуляти в космічному шутері, хорорі, грульці «Мертвий космос». Перша частина гри. Зупинились ми на тому, що <gasps> він знов зник. От зараза. Я думаю, він буде з нами всю дорогу. Ну, значить, не судилось. Ідемо далі по квесту. Сюди. Я добре помітив? Добре. Що там пише?
Айзек, сделай нас единым.
Це все, Айзек, це все твоя голова, це все. Це не ти. О, верстак. Так, дивимося, у нас є цього. Та, є один вузол. І що би нам вдосконалити? Перезарядка, швидкість. Ні, ви знаєте, я, мабуть... О, стазис модуль. А це що? Ні-ні-ні, тоді не стазис модуль. Давайте ми візьмемо все-таки X і прокачаємо його на здоров'я. Що? Що гоните? Тобто цей вузол от просто по приколу, та? Змініть. Ну, я не дуже зрозумів, що я зробив. Будем надіятись, що щось хороше. Давай, вузол, вузол. Лазерний магазин. Ні, ну нам він не потрібен, у нас пушка стара. Але, наскільки я знаю, можна купити ще одну пушку, та? Чи не так, чи не так? Піднімайся. Тут більше нічого. І ліфт.
Атриума включен.
Та, і що далі? Ага. Нам треба знову вибігати. Іти. О, ясно. І я сподіваюся, ми піднімемося вгору. Там, ну так, <laughs> ніби танцює, чесно. О-о-о, що?
Это мятеж.
Ну, давай.
Вас будут судить за мятеж. Кейн, да заставьте же их прислушаться.
О, Кейн, Command and Conquer. Ярость Кейна. На-на.
Согласно статье 54-69 уложения флота, я отстраняю капитана Бенджамина Матиуса от должности.
Ого. От ви засранці.
Необходимо передать церкви. Терренс, пожалуйста. Мне жаль, Бен.
Верніть його нафіг, цей обеліск. Ви бачите, що він створив з кораблем?
Предать.
А, стоп.
Еретик.
Це ж минуле.
Держите его.
О, це було жорстоко. Вбивати монстрів — це одна справа.
Он мертв. Вы убили его, доктор.
Та.
Нет, это случайно. Я хотел остановить его.
Ж ти брешеш, я все бачив. Правильно. Молодець. Молодець. Йдем далі. Що це у нас? О, нарешті нашого різака, але перезарядка не потрібна. Мені би зарядити... Ну, до речі, тепер я знаю, звідки позначка ярлика по такій штуці. Ох, вже в нас запис. Так. <clears throat> А де нам треба записати? Ага, стоп, ми були тут. Тепер нам треба зберігати, значить, тут. Зберігаємо. І пішли далі. Поки що некроморфів нема, але я ясно розумію, що в цій серії вони все-таки будуть, і не один, мені так здається. Схема силової Ух ти що! Це вже круто. Давайте подивимося, що у нас тут. Ага, думаєш, ти живий, та? Ясно, що ти живий. Ти думав, що я подумаю, що ти мертвий, що ти думати? Думаєш, я думати взагалі не думаю? Загалом, ще плюс енергія. Давай, забирай. І ще енергія. О! Зарядка ста. Давай, давай. Заряджай, заряджай, заряджай. О, та. Так то краще. О! Ще є одна тумбочка. А чого деякі тумбочки закриті? От я не розумію. Мені їх потім можна буде відкрити, чи вони просто власники вирішили їх закрити. Фіг знає.
Похоже, часть панели искусственного тяготения накрылась.
Не знаю, вроді все красиво тут.
Увидишь искажение или колебания воздуха, держись подальше.
А чо? Ой, скільки миле створіннячко. Чуєш? Тримайся далі від того якогось повітря. Я повинен тебе вбити, а не то повітря. Ти мене чув? Здається, йому хана. О! Ще енергія, якось тут вже енергії. Давай, давай. Нуб. А як же мені пройти? Ага, я, здається, зрозумів. О. <laughs> Ясно. Можливо, сюди потрібно застосувати цей самий модуль, тобто натиснути на це, воно заповільниться і все буде круто. Ну, це ми зараз ще побачимо і перевіримо. Це насправді так чи не насправді. Давай грузися швидше. Де ми зупинились? А, нам сюди. Добре, от в чому плюс в Dead Space?
Плюс в Dead Space в тому, що там ходить якийсь некроморф. Ну, насправді не в тому, а в тому, що є система, куди йти. Давайте ми зараз перевіримо. Ні-ні-ні, щось воно не працює. Що, отако чи що? Ти диви, справді. Ти диви, ще живий. О, тепер мертвий. На всякий випадок. Щось я чув. І на всякий. Ви чули, він був живий ще? Засранець. Вміє придурюватися. Так, давайте ми це обійдемо. О, вогнемет. Вогнемет нам не потрібен. До речі, є новина, не знаю як для кого. Для мене вона трішки сумна, оскільки Dead Space 3 я проходити не буду. Принаймні на цьому комп'ютері. Заслабенький ще. Засранець. Він мене потім буде підчікувати. А ну це щупальці. Ух йо, дивіться, як воно лупе. Мале, а як лупе. Правильно, свали. На, по щупальцях. Все, здається, з ним покінчено. Ой, який маленький. Міняємо нахил. Папа. Я буду за тобою сумувати. Можливо, колись. Якось. Аптечка. О, зарядка модуля. А наш? Давайте підзарядимо. Так, а оце ж я реально не пам'ятаю. Ну, це точно ні. П, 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 П. Ні, це змінювати ракурс. F. О, ха-ха-ха. Я вгадав, ха-ха-ха. Уйо! Шо? Шо ти там речиш? Хто тебе? Хто би там не був, не речи, я свій. Я тебе вб'ю і все, більше мені нічого не треба. Тут такі дивні такі Не-не-не-не. Стріляти по жовтому, стріляти по жовтому. Яй! Тікати. Тікати, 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 тікати. Давай. Правильно. Уйо! Здається, я знаю, як його перемогти. Ой, я цього камінчика налякався. Ні, ну добре. Давайте. Де воно? Що, я переміг?
Боягуз. А, він так захищається. Яй! Він нуб. Що, все? Ми йому. О, ми йому руку відірвали, пацани! От у нього така броня, я в шоці просто. А, тепер ми заходимо ззаді. Все, він відкинув копита? О, силовий вузол, давай, давай. Є. Ха. Ай-яй-я. Чуєш? Пацани, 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 погнали.
Энергия направлена к системам защиты.
Системный щит подключен.
Уху! Yes!
Мне почти удалось настроить прицельную сетку. Но с одной из пушек проблема.
На. На. Ну, давайте далі, куди нам йти? Там тарам та там та там там. Що? А, ну ясно, сюди. Потім сюди, сюди. А, ну вернутися назад загалом. О, підзарядка. Там мені потрібно, то я пару разів промахнувся і тепер капець. Чуть не все витратив. Засранці. Ой, сонечко моє. Ой, чуть, чуть його не цей. Ходи зі мною. Ходи. Пусічка. Я буду тебе. О, точно, ти тут. Ну підкиду його вгору. М'ясо. Ти. Ти теж хотів мене вбити. О, пацани, пацани. Я знаю, як це. Ота, оце круто було. Йдемо далі. Тут просто триматися стінки. Весь секрет. Я не зразу зрозумів навіть. Я думав, реально треба заповільнити цим стазисом. Воно буде там якісь уривки, ну таке, бла-бла-бла. Всяке таке. Пф. Ну. Ой! У мене пушка не перезаряджена, ти чого гониш? Перезаряджай. Сонечко моє. Ой, щось викинув. Другий, ти де? Чого ти ж? Блін. Я думав, зараз така туса буде. Вже мертві. Обломщики. Більше ніколи їх не буду нічого. Нічого взагалі. Давай, зберігайся, що ти тупиш. До речі, гарна система зберігань. Мені подобається. Така штучка вискакує. Ну то що в деяких іграх. Escape, зберегти.
Так, я б з задоволенням сів, але, на жаль, Айзек навіть стрибати не вміє. До речі, до третьої частини його, походу, так і не навчили стрибати. Чи навчили? Поїхали, пацани. Поїхали. Поїхали, я сказав. О. Тем, тем, тем. Качаем, качаем. Вау, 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 вау. Оп, оп. Такий репчик. Репчик, репчик, репчик. Учк, репчик, репчик. Ні, репчик це насправді не дуже. От рок це насправді круто. Але я не знаю, як він рок. Отко. Рок! Ні, так не рок. Рок! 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 О, все, нарешті ми приїхали. Що? Вже хтось б'є мене. Це, походу, цей. А, ні, то не той. Я думав, це. Що ти на мене морду вискочив? Ах ти засранцю, іди нафіг, іди нафіг. От чого він його не вбиває? Що, їх двоє? Та все, в тебе нема голови, досить за мною скакати. Безголове чудо. Безголове чудо. Яй, почекайте секунду, я зараз вернусь. Зараз вернусь. Так, я вернувся. Для вас це було секундою. Ну, в такому моменті зупинилися. Йому по хребті, блін. Ну як вони скачуть без голови? От, ну поясніть. Вони якісь вже тепер супер виживші, дивіться, поки всі... О. Оце нам в канал, тільки що ви бачили? Два вистріли і не в молоко, а все в ціль прямо. Я й тепер до інакшого. Давай. Поїхали на нову пригоду. Що? А я звідки знаю, на який мені рівень? Та ви що прикалуєтесь? Блін. А на який мені рівень, пацани? Так. Та і що? Що? Ага, шляхи. Чекайте, тут така об'ємна... Я не дуже розумію. Давайте ми спустимося, коротше, на якийсь там, на другий. Ми зараз на третьому, наскільки я зрозумів. Давайте ми на другий спустимося. А, нам на другий не треба? На П. Ну, ото треба було отаке робити, та? Та, слухаю.
Отчеты. Это биорекомбинаторы. Они заражают только мертвые ткани, а потом Перестраивают клетки. Инфицирование мертвых клеток – первая фаза развития вируса. Потом, похоже, они пытаются снабдить себя новой мертвечиной.
Угу.
Та органика, которую мы видели на стенах, она часть общей системы. Что-то вроде организма, изменяющего атмосферную среду.
Ну і... Ви теж щось чуєте? Я чую якісь слова. Ні, це не глюки. Ні, нормальний. Просто реально чув слова. Йдем далі. Та, ми хочемо то зберегти. Йдем далі. Давай. Пішли. Це інакші слова, воно там реально тихо щось там таке говорило. Я знаю, тебе треба буде розтовкти. Ой, я не то хотів. Я хотів оце насправді. Але я не Йоханий бабай! О! Ох, срака! Це було щось дивне. Побігли! Я ж перестрашився, то що таке було?
Зона нормального давления.
Я знаю. Ось сонечко ти моє мертве. Стій! Мінус нога. Мінус рука. Ви теж бачили, скільки я патронів на це витратив? Що, нема патронів? Та як? Зато неможливо, ну, в мене мусять бути патрони. Єс, добре, що можна лікуватися і бити. Інакше я би просто не знаю. Давай, Айзек, не зупиняйся! Просто. Назад, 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 назад. Та як, ну? Ну це неможливо, ну як нема патронів, ну що ви прикалуєтесь? Добре, тепер хоч є трошки. Це неможливо, я чесно кажу. Як? Ну як, вистрілявши? Зовсім чуть-чуть. Ну добре, тепер є на один. На одну перезарядку, та? Ми підібрали 12. Є. Пф. Останні патрони. Кайф! О! Нам куди? Нам не туди. От зараза. Ясно. А, давайте підзарядимося. Добре, що хоча аптечки у нас є. Ну, от хоч щось у нас є постійно. Та, давай.
Направлена к системам защиты.
Ух ти!
Контрольный распределительный щит подключен.
Це була мить слабкості.
Почти готово.
Давай, випускай свої бластери. Мінус.
Хто там? Та я знаю, там ще хтось був. Я чув. А, ну патронів вже нема, власне. А, є. Що з тобою? Ти що, глючиш? Бляха, Нам жопа. Нам жопа. Пацани. Давай! Є, відкинув копита. Чуєте, нам треба нову пушку. Йой, давай, сонечко, давай. Ой, бідний, помер. Йолки-палки. Бідна дитина. Куда нам? Ясно. А, ну там не пройти. Хто б сумнівався. О. Перезарядка. Так, подивимося, скільки у нас. 12. Єс. Супер. Я сподіваюся, нам на ще одну перезарядку вистачить. Не сюди. Сюди, сюди. Давайте ми подивимося, що у нас тут. Пусто. Пусто. Срака, пусто. Знову туди. Побігли. Але я не можу. Там закрито. <laughs> Можу втриматися. А от туди не можу втриматися. Треба зайти. Ух. Добре, що я сюди зайшов. Хоча ми зараз ще побачимо, якщо тут якийсь чувак заспавниться. Лазерний магазин. У мене лазерний різак. Я можу це використати? Чо ні? Несправедливість. Рухаємося. Я знов щось чув. Серйозно. Зона гравітації, перпендикуляції. Як думаєте, нам сюди? О, пацани, верстак! Давай, давай, закривай. Індус. Єс! Зона нормального давлення. І в мене ще є така хрень. Швидкість перезарядки. Не, я думаю, все-таки. Я! К. Бреше багато. І то не можна. Ні, дивіться. Давайте ми підемо на X. Що? Ви хочете сказати, що це... Що ось цей ряд треба заповнювати? Оце срака.
А новий костюм ніяк не купиш, ні? Добре. Ні, давайте тако, нам потрібно. Ставимо, пожалуй. Ні, отут теж треба, блін. Кінезис. Радіус на 4. А давайте ми. Ні, ну якщо треба буде, то ми туди поставимо якось, може, колись. А так, то ми поставимо. От я не ламаюсь між цим і цим. Я все-таки поставлю сюди. Так. Супер! Ми вдосконалили ще чуть-чуть. Класно би було, ми би тут ще один знайшли той модуль. Ні, це ламати не можу. О! Зато ось тут у нас щось є. Ох, патрончики, які нам взагалі не потрібні. Так, Мерлін, брись, брись. Все. Можна знову продовжувати. А я тут. Ну та. Щось я забув. Нам сюди. Я правильно зрозумів? Я правильно зрозумів. Правда, нам ще би магазин, от серйозно. Ура, нормальний тиск. Знову летимо наверх. Цього разу ми летимо на який рівень, га? На другий, та? Ну давайте на другий. А, то ми, коротше, були на другому. Та, ми були на другому. І того я не міг вибрати. Ще я міг, коротше, на третій піти. А що на третьому? На третьому теж треба підніматися? Давайте ми подивимося, куди нам. Ага, нам ще вище. Окей, полетіли. Вибачте, хлопці, але в мене нема часу з вами розбиратися, ми летимо ще вище. Ага, дивіться, тут навіть максимальний вантаж 2500 кг. Це ж. Айзек. Слава Богу, що ти не такий грубий, як ті мутанти. То ми би тут сюди не влізли. Клас С! Чо нема класу А? Ух ти. Пацан, ти живий? Ясно. Ти не хочеш зі мною говорити. Я би, в принципі, теж з собою не хотів говорити. Це було би дивно.
Говорит Темпл.
Говори.
Конец. Не знаю, что сюда пробралось, но не собираюсь дожидаться, пока оно вернется.
Правильно робиш?
Отправляюсь в отсек гидропоники. Попробую найти Элизабет.
Ого. Силовий пістолет. Ну. На верстаку. А мені треба купити, мені треба гроші, та? Щоб купити. Я хочу якусь нову пушку. Я передумав носити один різак. Це нудно. Це довго і нудно. Тому будемо шукати ще одну пушку. Не пушку ще одну шукати, а магазин шукати. В який ми зробимо ще одну пушку. Що то? О! Плазмова енергія. То що? Який ти грубий! У тебе точно не вліз той.
Скажете, щоб я більше так не робив ніколи? Просто голову мою. Один черв'ячок, який милий. Я і збрийся. Все, ти мені багато шкоди не приніс. О, фонарик засвітився. Ух, ласточка ти моя, давай, давай. Ні, ти знаєш, я тобі пожав все-таки ногу. Ой, нема патрончиків, хто б сумнівався. Попрощайся зі своїм, блін, довбаним життям. Середня аптечка. Аптечка нам знадобиться. Але ще й більше нас знадобляться патрон, який у нас закінчується, срака, кожну секунду.
Система метеоритной защиты включена.
Супер.
Так, энергия но система прицеливания не работает.
Так то краще. І куди?
Думаю, перебит информационный канал.
А, ну, ще нікуди.
Будем управлять пушкой вручную.
О!
Пользуйся лифтом, чтобы попасть на верхнюю палубу. Затем иди к пушке.
Це ліфт? Сюда! У, ліфт! Пацани, ми йдемо на пушку! Йоханий бабай, це круто! Ох ти ж йо! Мене напрягають оці штучки. Щось мені підказують, що вони можуть стиснутися. І ой, як це буде недобре, якщо вони стиснуться. Так. Секретні документи. Нам потрібно знайти принаймні пару секретних патронів. Пару у нас вже є ще. Так. О, кредити. Чуєте? Знову щось говорять. Мовчи, не лякай мене. До речі, ви замітили, що в цій серії оцей негр, він нас не лякав своїми повідомленнями. Це щось новеньке. Треба буде цю серію занести в книгу рекордів. До речі, скоро серія закінчується, тому пушкою ми, напевно, будемо керувати в наступній серії. Шукаємо зберігалку. Ага, давайте, 12 у нас повинно вже бути. Будь ласка, некроморфи. Я розумію, що патронів... Що ви якраз навідуєтесь, коли патронів мало.
Айзек, тебе придется выбраться на внешнюю обшивку, чтобы добраться до пушки.
Та. Ну ви засранці.
Что мы под обстрелом метеоритов, так что ищи по пути укрытия, или тебя размажет о корпус.
Ура! Тепер я не знаю, наскільки це буде важко. Воу. Картинки мені вже подобаються. Тут десь є запис. Засранці. Гаразд, мабуть, цю місію ми таки все-таки тут виконаємо. Уї!
Зона невесомости.
Та ти гониш. О, кисло.
Внимание! Отмечены множественные удары по правому борту.
По правому? Я якраз на правому. Срака.
Дивіться, ми можемо тако подорожувати? Ні, ми не можемо. Айзек, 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 run, run, run! Все, по-моєму, все нормально. Айзек, run, run! Він так смішно бігає. Біжи, біжи, біжи. Ей! Що це було? Це було нечесно. Срака. Гаразд. Розберемось, що й до чого ми, мабуть, все-таки в наступній серії. О, тим більше нас ось тут так гарно зберегло. І до зустрічі! З вами був Drifters. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Та поставте, будь ласка, лайк. Побачимось скоро.